На вулиці холодно, але дітям завжди весело. Я вдягаю теплий спортивний костюм, куртку, взуваю чоботи. На голову надягаю теплу шапку, на шию зав'язую вовняну шарф. Треба взяти рукавички. Беру нові санчата і біжу на горку кататися. Там зібралось багато дітей. Буде цікавий зимовий вечір.
Дякую, дітки, дякуємо.
Сонечко посилає на землю свої промінці, почав зникати сніг. Загомоніли веселі струмочки, на дахах будинків плачуть бурульки. Усі радіють теплу, та вночі ще лютує мороз і кидає холодним сніжком, але весна зиму перемагає.
Дякую.
На столі стояв кухлик з молоком. Кицька його побачила і схотілось їй молочка. Скочила на стіл та до кухлика. Аж тут лихо, голова в кухлик не влазить. Так гарно молоко пахне, а язиком до нього кицька не сягне. Засмутилась вона, але ненадовго. Скоро кицька зміркувала, що їй робити. Вона почала вмочати лапку в молоко й обсмоктувати її. Умочить лапку, обсмокче з неї молоко і знову вмокає. Так і застали її над кухликом, коли вона добувала з нього молоко.
Дітки, про що оповіданнячко ви почули?
Я про молоко. Про котика. Про котика і молоко. Про котика.
Як котика звали?
А тут не пише молоко.
Так, просто котик, так? Так, а чи сподобалося вам оповіданнячко?
Так.
Сподобалося, так? Покажіть, як сподобалося. Дуже.
Дуже.
Дякуємо.
Дякую. Дякую.
Тато приніс Сашкові мале зайченя, таке лякливе, чомусь весь час ховається у пазуху і все нюхає. Хлопчик його дуже полюбив, годував і піклувався про нього. Вдома у Сашка були ще собака Сніжок та кіт Мурчик. Вони подружилися із зайченям.
Дякуємо.
Дякую, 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 дякую.
Купила бабуся внукам хом'яка. Біленький, тепленький, з червоними очицями, ротик наче бантик. І такий уже спритний, діти назвали його Хомкою. Взялися хлоп'ята годувати Хомку. Гриз він сухарі, моркву, бурячок. Щоки в нього роздулися. З'їв усе і кудись зник. Так було кілька разів. Одного разу Юрко хотів узути свої гумові чобітки, а там чималий запас їжі. Замість нірки Хомка чобіток пристосував.
Захисники. Польові цвіркуни відважно захищають свій дім, вони влаштовують своєрідні бійки. Спочатку про свій напад повідомляють звуковими сигналами. Противники починають штовхатися і потім намагаються один одного куснути. Нарешті хтось із них перемагає.
Жива райдуга. Вийшов із лісу їжачок побродити, а тут раптом дощ припустив. Линув, наче з відра. Справжня тобі злива, нікуди діватися їжачкові. Скрутився в клубочок, принишк, та невдовзі дощ скінчився. Заграло в небі сонце, а на голках їжачкових дощик залишився. В тих крапельках дощиках райдуга спалахнула. Іде їжачок лісом, райдугу несе.
Казка «Зимова пригода». Автор Гарасюк Соломія. Одного ранку Діана проснулася, в неї був жахливий настрій, тому що зима. Але вона дуже не любила зиму. Холод, може простудитися та не піти до школи, адже вона дуже любила школу. Тут почувся крик з кухні: «Тоню, іди їсти!» Це її кликала мама. Вона нехотя встала, вділася та пішла до мами на кухню снідати. Сьогодні до них в клас мала прийти новенька Марічка, але Діана про це, звісно, не знала. Година школи пролетіла швидко. Вона встигла познайомитися з Марічкою. Виявилося, що вона живе біля Діани в сусідньому будинку. По дорозі додому Марічка сказала: «Діана, давай сьогодні вийдемо на двір, пограємо в сніжки, зліпимо сніговика». Діана відмовлялася, тому що вона рідко гралася на дворі, тобто їй не було з ким гратися. Всі пороз'їжджалися по різних країнах, тільки вона залишилася на вулиці. Марічка переконала Діану. Вона прийшла додому, пообідала і пішла на двір. Там же біля воріт стояла Марічка, тримала в руці сніжку та кинула в Діану. Діана зробила те ж саме. Вони почали гратися в сніжки, ліпити сніговика. Це був дуже веселий та щасливий день для дівчат.
Хлопчик та зимове царство. Автор Вознюк Ірина. Настала зима. Всі діти, як завжди, ліпили сніговика або каталися на санчатах чи на льодянках. Але лише хлопчик на ім'я Микита нічого не робив і тільки дивився, як інші діти граються. Але коли він звернув увагу на свого однокласника Артема, він ліпив з снігу пасочку. І Микита вирішив побудувати власне царство. Він почав ліпити велику кучу, робив її довго, аж поки не настав вечір. Мама покликала його додому, а Микита згадав, що завтра субота. Як настав ранок, Микита відразу схопив лопату, вийшов на двір. Почав довго її будувати. Так пройшов майже місяць, але він ще не збудував вежу. Це ж пройшов тиждень. Будівництво завершилося. Він почав робити інтер'єр, став не валити. Та почали до нього приходити багато діток, з ним гралися. Він проводив там цілими днями. Кожного дня там будувався новий будинок або нова скульптура чи фонтан. Туди почали з'їжджатися туристи, тому що туди побудували готель, але не простий, а п'ятизірковий. Ще там побудували магазин, торгові центри, гуртки, школу. Почали туди приходити учителя, щоб зрівняти школу з снігу з простою школою, яка була зроблена з цегли.
Потім його не було довго. Слава. Він пишався собою, але не довго, тому що зима закінчилася і сніг розтав.
Дякуємо. Ще нам Софійка прочитає казочку свою.
Новорічна казка «Сіренький зайчик». Автор Подарук Софія. Жив собі сіренький зайчик. У лісі одного разу, коли зайчик гуляв лісом, він помітив, що за ним хтось спостерігає. Зайчик зупинився, і лисичка вистрибнула із кущів до нього і хотіла його з'їсти. Але зайчик підстрибнув і нумо тікати, що є сили, куди очі бачать. Лисиця за ним, та зайчик швидко бігав, сховався під ялинку, коли бачить, хатинка стоїть, і в хатинці хтось пічку топить. Зайчик підбіг до хатинки, постукав у двері. Двері відчинив старий зайчик. «Пустіть мене в хату, будь ласка, заховайте, бо лисиця мене піймає і з'їсть». «Заходь скоріше», — сказав старий заєць і міцно закрив двері. Старий заєць потушив пічку і сказав сидіти тихо. Лисиця пробігла біля хатинки, але не побачила її, адже старий заєць сховав її під гілку ялинки. Коли пройшло трохи часу, заєць сказав: «Ходи, сірий, лисиці вже немає. Будемо пити чай». Старий заєць розпитав, чому зайчик чуть би не потрапив в халепу і чому він прогулювався лісом.